Команда, в принципі, молода, вся би мала би щось трошки, але я думаю, все-таки фізичні наші кондиції трошки були гірші. Ну, можна так і сказати, що їх і нема. Слава нашим Збройним силам в першу чергу, за те, що ми маємо таке право ще виступати і грати чемпіонат. Ну і, звичайно, скоріше, щоб це все закінчилося і дай Бог нашим, ще раз повторюю, Збройним силам перемоги тільки нам всім.
Задоволені результатом насамперед, але якістю ще ні, тому що було досить багато помилок, погана реалізація, але вважаю, що це була перша гра, наступна буде краще. А третю маємо вигравати. В нашій команді є 5 чоловік, які зараз в Збройних силах. Тому ми дуже близько знаємо, що це таке. Це дуже-дуже дуже серйозна тема і немає нічого іншого, крім подяки для них.
Перший період все-таки, як кажуть, розігрувалась команда, та дещо слабша команда Ужгорода, але ми готуємося на кожного суперника, не розслаблялись, виконували свою установку і, в принципі, домінували цілу гру. Хочу подякувати кожному захиснику нашої держави. Ми ними дуже сильно пишаємося і дякуємо, що ми можемо проводити змагання, ну і вільно дихати, скажімо так, на нашій землі.
Та ми тільки приїхали з поїзда 1,5 години тому і одразу з поїзда пішли на гру. Не хватало нам виносливості, так сказати. Всі втомилися дуже після другого періоду і вже особо не плавали.